Яка така серйозна подія станеться в дві тисячі двадцять п'ятому році, хороша для України? Король жезлів, двійка кубків, двійка жезлів, п'ятірка жезлів. Очевидно, це якийсь воєнний союз за кордоном. Якась країна буде надавати серйозну військову підготовку бійців українських, п'ятірка жезлів. Також буде союз створений щодо надання військового озброєння, військової підтримки. Ось щось таке досить таки серйозне і важливе. Якийсь буде підписано договір, крім цього розкладу, справедливість. Тому сподіваємося на краще. На жаль, прогнози щодо закінчення війни в мене не такі оптимістичні, як в інших тарологів, але ж майбутнє багатоваріантне, і хотілося б, щоб вони